Вітаю, шановні брати і сестри! Христос Воскрес! З вами Православний вісник, програма про торжество вічного над тимчасовим. І сьогодні в цьому нас стверджують такі теми. Чи є антипасха альтернативою до самої Пасхи? І скільки віри мав насправді Фома невіруючий? Як перетворити тиждень під час війни на світлу седмицю або про минулі 7 днів життя наших вірян? Великдень, що єднає Україну, або святковий звіт про те, як зустріли головне християнське свято в єпархіях Української православної церкви. Тож, якщо бажаєте отримати заряд великоднього настрою, не перемикайтеся на інший канал. А якщо бажаєте регулярно мати правдиву інформацію про щоденне життя багатомільйонної спільноти українських православних, тоді не забувайте про підписку, долучаючи до глядачів вісника своїх друзів. Робіть репости актуальних сюжетів та обов'язково коментуйте їх, залишаючи для нас поживу для роздумів у вигляді думок та емоцій. Цим ви зробите вагомий внесок в існування православного інформаційного простору нашої країни. Ця неділя зветься ще Антипасхою, але не хвилюйтеся, ніякої альтернативності. Просто слово «анти» означає в цьому контексті буквально навпроти. Тобто перша неділя, що стоїть буквально навпроти самої Пасхи. А ось друга назва – Фомина неділя – змушує замислитися нас значно глибше. А саме про феномен віри, яка, за словом апостола Павла, є здійснення очікуваного та впевненість у невидимому. Як відомо, один з апостолів, Фома, не зовсім вписався в це визначення, оскільки не повірив у Воскресіння Христа зі слів інших учнів, за що і отримав народне наймення невіруючого. Водночас довів свою відданість Господу на ділі через готовність померти за нього, як і завершив, зрештою, свій земний шлях. То чи справедливо називати апостола Фому невіруючим? Про це в нашому першому сюжеті.
Друга неділя після Пасхи має назву Фоміна неділя або Антипасха. Потрібно розуміти, що слово «антипасха» не має значення проти Пасхи, тому що слово «анті» в грецькій мові має не тільки значення проти чогось або когось, а ще і замість чогось. Наприклад, ми всі знаємо слово «антимінс» вмісто престолля або «антидор», тобто замість дарів.
І слово Пасха і антипасха потрібно розуміти саме в такій варіації. Тобто антипасха – це щось, що повторює Пасху. Які ж були події в саме день Пасхи, тобто саме день Воскресіння із мертвих Господа нашого Ісуса Христа? Господь ввечері цього дня явився своїм учням, апостолам. І багато хто його з них бачив і увірував, але там серед цих апостолів не було апостола Фоми. І коли інші учні, апостоли, розповіли Фомі, що Христос воскрес із мертвих, і Він з'являвся, і ми його бачили, то він висловив певну невіру, коли сказав, що не повірить до тих пір, поки сам не побачить, і більш того, він каже, поки руками своїми не торкнеться тих ран, що є на тілі Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Господь знову являється своїм учням, але на цей раз серед них вже є Фома. І Господь спеціально каже Фомі, що ти можеш торкнутися моїх ран на тілі і побачити, що я дійсно постав із мертвих. Святоотцівське тлумачення цих слів, воно каже, що не потрібно вважати, що Фома був якийсь скептик, невіра. Його бажання побачити Христа і торкнутися його ран – це насправді є своєрідний прояв віри. Є люди, котрим потрібно побачити, і тоді вони вірять. Тобто, якщо ми подивимося на увесь контекст Святого Письма, на весь контекст Євангелій, ми обов'язково зрозуміємо, що Фома був відданим апостолом Господа Ісуса Христа. Але одною із рисою його характеру була певна, мабуть, емоційність, поривістість в деяких висловах або відчуттях. Згадаємо, яка була в нього реакція, коли він почув, що Лазар четверодневний є хворим і вмирає. Тільки один з апостолів має таку реакцію, це саме він. Але насправді потрібно розуміти, що Фома вірить до Господа, і його віра дуже-дуже бажає торкнутися свого любимого божественного вчителя. Для нас, православних християн, історія з Фомою є великим нагадуванням. Нагадуванням про те, що Господь буде являтися нам навіть тоді, коли є у нас певні бажання, і ми дуже хочемо бути тим, хто воочію побачить Христа і зможе навіть торкнутися Його.
Так, Господь прямо каже, що блажені ті, хто не бачив і повірив, але скільки велика кількість від нас мислить саме як Фома: побачу і повірю. І Господь з'явиться тим, хто так думає, якщо в них є дійсно не якийсь скепсис, не невірство чи навіть атеїзм. Ні. Віруючий, але бажаючий воочію побачити самого Господа. Господь завжди буде нам з'являтися і шукати можливість, щоб кожна людина, хоча має і маленьку віру, але Господь не залишає і таких. Тому в ці дні потрібно молитися святому апостолу Фомі, щоб всіх людей і з міцною вірою, і не з дуже міцною вірою, і навіть з певними сумнівами він укріпив у вірі у воскреслого Господа, Спасителя світу Ісуса Христа.
Сьогодні багато людей запитують себе, чи можна поєднати біль від щоденних втрат з великоднім настроєм. Тим часом саме Пасха дарує нам найпотужніше світло надії. Адже Христос Великодньої ночі вже переміг смерть, влада якої над нами відтоді лише тимчасова. І найглибше можна відчути це саме протягом Світлої Седмиці, першого після пасхального тижня. Тож далі про те, як провели цей особливий тиждень наші віряни.
У світлий понеділок, який припав цього року на 6 травня, церква вшановувала пам'ять святого великомученика Георгія Побідоносця. Цього дня предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі в ім'я великомученика Георгія біля Південного залізничного вокзалу Києва. За літургією блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та духовенство храму, а також гості у священному сані. На малому вході архіпастир нагородив клірика храму протоієрея Віталія Боричевського правом носіння за богослужінням митри. Під склепінням храму лунали молитви на прославу святого Георгія, який прославився своїми воїнськими доблестями і шанується не лише християнами. Також предстоятель просив у Господа миру українській землі та милості для нашого боголюбивого народу, що потерпає нині від війни. Після літургії відбувся пасхальний хресний хід навколо храму. Насамкінець митрополит Онуфрій відзначив церковними нагородами благодійників храму та вірян, які беруть активну участь у парафіяльному житті, та привітав усіх з великодніми святами.
А наступного дня, у вівторок Світлої Седмиці, блаженніший митрополит Онуфрій звершив божественну літургію у столичному Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі. Предстоятелю співслужили голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, а також вікарії Київської митрополії та духовенство обителі. За богослужінням молилися сестри з настоятелькою монастиря ігуменою Євлампією Єлісейкіною. На малому вході архіпастир нагородив матінку Євлампію правом носіння другого наперсного хреста, а духовенство обителі відзначив богослужбовими нагородами. За літургією підносилися молитви про мир в Україні та щоб милостивий Господь зглянувся на наш народ та зберіг тих, хто захищає нашу землю на полі брані. Після відпусту предстоятель привітав усіх з Великоднем та побажав Божої допомоги. 12 травня у неділю другу після Пасхи, Антипасху, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершувалось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, у якій розповів, як формується справжня віра. Віра має бути в основі нашого життя, наголосив блаженніший владика. Коли людина вірить у Бога і починає виконувати Божі заповіді, то віра її перетворюється на духовне надбання, що веде до вічного життя. На сугубій ектенії підносилися до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога та щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї та втратив домівки.
Колись блаженний Августин дав християнам таку настанову: у головному – єдність, у другорядному – свобода, в усьому – любов. Православна Україна вражає своєю різноманітністю. Кожна єпархія має право на свої особливі традиції і в звичаях, і в співі, і в церковній архітектурі.
Але спільною для всіх є головна подія в богослужбовому житті християнської спільноти – Воскресіння Христове. І сьогодні ми побачимо цю великодню єдність, згадавши про те, як відзначили цьогорічну Пасху в різних куточках нашої вітчизни.
Світле Христове Воскресіння – свято усіх свят, урочисто відзначили у всіх єпархіях Української православної церкви. Комендантська година, запроваджена в Україні в пору війни, здебільшого не завадила вірянам у пасхальну ніч долучитися до святкових богослужінь у храмах. Кафедральний собор Рівного відзначав ще й престольне свято. Пасхальну утренню та божественну літургію очолював керуючий єпархією архієпископ Рівненський і Острозький Пимен. У Сумській єпархії, що знаходиться в безпосередній близькості до зони бойових дій, війна внесла свої корективи у цьогорічне святкування. Урочисте пасхальне богослужіння, яке очолював у кафедральному Спасо-Преображенському соборі Сум митрополит Сумський і Охтирський Євлогій, розпочалось о 6 годині ранку. Попри всі негаразди, які сумщани наразі переживають через воєнні дії, віряни радо зустрічали свято і з особливим трепетом повторювали вигуки «Христос Воскрес», що лунали під час богослужіння. Вірян Хмельницької єпархії Великодня ніч зібрала у Свято-Миколаївському соборі Хмельницького. Пасхальну заутренню та божественну літургію очолював керуючий єпархією архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор. Богослужіння розпочалось з пасхальної полуночниці та традиційного хресного ходу навколо храму. Благодатний вогонь, що зійшов Святої Суботи в Єрусалимському храмі Гробу Господнього, привезли до Свято-Миколаївського собору Хмельницького якраз перед початком пасхальної заутренні, так що кожен мав змогу запалити від святині і власну свічку. За традицією, під час богослужіння священнослужителі читали Святе Євангеліє різними мовами світу. Після освячення артосу архіпастир окропив святою водою великодні кошики вірян, з якими вони прийшли до храму, та привітав усіх зі святом Світлого Христового Воскресіння.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. А до того не забудьте перевірити підписку на наш канал, запросити туди друзів, відзначити кращі сюжети вподобанням, зробити репост і залишити свій коментар. Також невпинно продовжуємо молитву за Українську православну церкву, її предстоятеля, духовенство та мирян. Також продовжуємо допомагати духовно і матеріально українському війську. І нехай світло великодньої радості перебуватиме у наших серцях будь-якої пори року, наповнюючи нас незламною вірою, переможною надією та безсмертною любов'ю. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!